Привіт! Ви на каналі POchecay, і сьогодні ми будемо чекати не зовсім музику, не зовсім музикальний жанр, а цілий рух в мистецтві. Давайте по порядку. Як я прийшла до ідеї створення цього відео? Це дуже незвичне відео на моєму каналі. Ну, ну коротше, от в мене був херовий настрій. Ну, буває таке. Що то там по роботі, що то там не виходить, знаєте. Ну, сижу, я слухаю грайндкор. Знаєте, от воно в мене на потоці ті всі- ці всі альбоми стоять. Всякий краст-панк, ну, нойскор, що там ще, ну, в общем, всякі такі смислені барабанні пісні. От я, коротше, сижу, і знаєте що? Попадається мені в рекомендаціях група Scratch Mouth. Ну і грає вона в якомусь жанрі паук, панк, нойскор. Я таке в перший раз бачу. І слухаю я цю музику, дивлюся на цю обложку, і що-то вона мені напоминає. Напоминає вона мені е, малюнки Ренді Прозака, не знаю. Та в принципі обложки альбомів всяких там музикальних авангардистів, та й не тільки музикантів. Асамбляж того ж самого Роберта Раушенберга. Я от даже згадую, що ми вивчали, коли я була студентом. Ну, пам'ятаю, я робила презентацію про такого чувака, як Йонатан Мезе. Це чувак, який на своїх виставах став піднімати руки ще до того, як це стало мейнстрімом. В общем, дійсно такий інтересний художник, якого досить такі різнопланові роботи і досить такі, возможно, абсурдистські. І от насчет Роберта Раушенберга, якого я згадала, в мене є любима робота, це е, називається «Ракета-носитель». Да, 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 да. ДАДИЗМ.
Поправку, это не Бодлер и не Ницше, и даже не послание святого Павла к римлянам.
Né eventualmente di San Paolo, Lettera ai Romani, se di Dada.
Это Dadaism.
Canta quel motivetto che mi piace tanto, che fa da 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 da.
Спой мою любимую песню с припевом «Да-да».
Антихудожній рух, який виник в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на фоні Першої світової війни. Я вже, звісно, представляю, звідки беруть свої корені такі жанри музики, як noise і <laughs> Danger Music. В принципі, оці всі вибухи, стрільба, звуки танків, шум постійний в вухах. Ну, звісно, а ще суцільний хаос і горе, яке не має сенсу. Саме слово «дадизм» такої як етимології немає. Ну, тобто походження терміну нам невідомо. Але вроді як це якась священна корова із африканського племені Кру.
<laughs> Коротше, не важно. Вообще, схожі напрямки у мистецтві виникали по всьому світу. І не тільки в Європі, а й в Азії, а й в, а і у Азії, у Америці, і навіть у Бразилії, наскільки мені відомо. Головними рушійними ідеалами творців і митців в цьому жанрі були, власне, протест проти логіки, розуму, ну і мистецтва, в принципі, да. Та вони, в принципі, багато проти чого протестували. Там і проти капіталізму, буржуазії і націоналізму, що досить круто. Ну, космополітаризм. Ні, ну вообще, мені кажеться, їм би мої книжки понравились, як і, в принципі, моя творчість. Але такого от чого-то єдиного, як Корасона, в їх не було. Тобто жанр був максимально різнобічним і, ну, це понятно, тому що він якби хаотичний, якби хаос, нісенітниця, якби в цьому головна задумка. Протиставлення себе проти традиційної творчості. Да, ну і це якраз таки і було проблемою, тому що, ні, хоча ні, вроді як в ні, багатьом якраз таки з них була властива естетика машин. Я точно не знаю, що це. Механічне і таке модернічне, ну, популярне в ті часи. Ну, це точно не наш індастріал, м'яко кажучи. Так до чого тут музика? Це ж тільки зобразительне іскусство і архітектура, ну, типа, максимум. Да, музика вже починається пізніше. Виникає Fluxus. Як каже Гаррі Рює, це самий радикальний і експериментальний художній жанр шістдесятих. Ну, в принципі, я можу погодитись з цим, але знову ж таки схожі рухи виникали і в інших, і в ін-, на інших континентах, що якби не робить їх менш радикальними. В принципі, Fluxus або ж Fluxus, ну, я говорю Fluxus, тому що я, тому що я вже не знаю, <laughs> я його з чотирнадцяти років так називаю, мені вже так більш привично, так що, якщо що, извиняйте. Так от, Fluxus, він був, що ли, переосмислен-, переосмисленням неодадизму. Ну, так це описував Джордж Мачінес, який був якби главним координатором цього руху. Ну, в принципі, це є не так, як жанр, як більше міжнародний союз таких митців, союз художників, поетів, композиторів, дизайнерів і музикантів. Хоча от насчет музики, опять же, знаєте, ремарочку зроблю, що багато хто не вважає те, що робили послідовники Fluxus, музикою. Тобто є така Е, гіпотеза і взагалі якби думка, і я з нею частково згодна, що це більше така артхаусна вистава, така, знаєте, типу. Е, хоча, в принципі, чого це не може бути музикою, я теж якби не розумію. Нормальна музика. До речі, насчет Джорджа Мачінеса, якраз він мені запам'ятався оцим от перформансом, коли він забиває забивання цвяхів у піаніно, у клавіші піаніно. От зараз ви можете бачити, як група Sonic Youth, Youth, коротше, напишіть мені в коментарях, як правильно, тому що в мене тільки одна їхня пісня в плейлісті, хоча група непогана, я знаю, прикольна вона. Експериментатори. В основному це була шумова музика, альтернативна. Я, я навіть скажу, більше схожа на конкретну музику. Це такий жанр, який зародився, ну, отримав розповсюдження в сорокових роках. І там прикол заключався в тому, що ти, типа, записуєш звуки природи, там ще якихось механічних, одинак, що то, що то індиферентно. Коротше, е- і потім якось вони складали ці звуки, і получалась композиція музикальна. Отаке що то. Дуже похоже, дуже схожа насправді концепція. Ну, в принципі, от оці от, ем, наївні методи написання музики, вони в цілому, я вважаю, ми про них зараз і говоримо. Так само, як дадисти, послідовники Fluxus розділяли антикомерційні анті... і антихудожні погляди. Тобто ви, блін, вообще розумієте, наскільки це глобально вообще? Це грайндкор, не знаю, нойзкор, та той же самий індастріал, група Тробінгіста. Ну, опять же, не знаю, чи я правильно вимовив, но, блін, ну, відчувається зв'язок. Тобто, в принципі, музик... експериментальна музика стала більш доступною і більш радикальною. От зараз навіть якісь експериментальні репери, я не знаю, чи даже гор грайнд, типу той же гор реп. Кстати, насчет жанрів. Мені кажется, тут е- важливо упомянути такий жанр, як extraton. Познайомилися з цим жанром десь, десь три роки назад, коли я побачила в Ютубі кавер на свою любиму групу Alestorm на пісню Keyhole.
в цьому жанрі. Я побачила відео такого исполнителя, исполнителя як Діабраха, і, собственно, його і почала слухати, тому що е, досить така, така неоднозначна музика, я так і не поняла. Я, я, понимаете, я інфи про цей жанр толком не могла знайти про те, як е, extraton вообще появився, як сформувався як жанр. Сформував його як жанр діджей Айнріх. Це такий досліджував використання осциляторів з метою якби перетворення звука бас-бочки на ноти в октавах. Ну, собственно, це трошки дивна така трошки дивна задача, тому що бас-бочка вже по своє, сама по собі є нотою, і взагалі будь-який звук, що зараз нас оточує, є нотою. Но, окей, припустим, я понял. Ідея понятна, тим более для екстремальної музики. Тобто він ускоряв е, цю бас-бочку до того, щоб це перетворилось на якусь плавну рівну ноту. Але, ну, все одно, я думаю, ви мене поняли. Та й е, думаю, що DADISM може бути актуальним і навіть в наш час, так як тим більше у наш час. Дадисти якраз таки часто дуже працювали із досить цинічними, досить цинічною аудиторією, так як зародився цей рух у країнах нейтральних, ну, в ті часи, коли йшла війна. І часто люди просто не розуміли всієї проблематики війни і тої трагедії. І от да, оце таке відео. Я думаю, вам було цікаво про це послухати. Думаю, багато чого нового ви дізнались, щось для себе трошки краще зрозуміли. Тому що тема реально дуже важлива. Тобто ми тут зараз, ми ж якраз говоримо про таку музику досить специфічну. І я думаю, DADISM – це те, про що ми повинні були поговорити. А з вами була я,